Добрий день, любителі світового кіно. Напевно, одним з найгучніших серіалів цього року буде третій сезон «Гри в кальмара», який влітку цього року повинен завершити цю історію. Другий сезон завершився на дуже гарячому моменті, але судячи з трейлеру, то там можна побачити багато відповідей. Тому у цьому відео поясню, чого очікувати від третього сезону. Головним питанням є те, чи залишиться Кіхун живим та хто взагалі зможе пережити цей сезон. І звичайно, у кожного з нас є улюбленці, за яких ми вболіваємо та переживаємо. Ну а якщо другий сезон був більш-менш спокійний на втрати улюблених персонажів, то третій буде дуже гарячий. Навіть погода зараз в Україні суттєво потеплішала, що ж захотілось еспресо-тонік на смачній каві від 25 Coffee Roasters. Там є не просто смачна кава, вони допоможуть підібрати ідеальну по смаку та за потребами каву, от як я беру для еспресо-тоніка. Ну а для вас, підписників кіно наближається, є спеціальний промокод КІНО25, який дає 15% знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Сайт компанії я залишу у закріпленому коментарі. З моменту, коли у другому сезоні гри в кальмара з'являються Гемджа та Йон Сік, стає очевидно, що цих персонажів чекає трагедія. Мати та син беруть участь у турнірі, не порадившись один з одним, і обидва беруть участь з однієї тієї ж причини – погасити борги Йон Сіка. Очевидно, вони не усвідомлюють, що вижити має лише один з них, але як глядачі ми з самого початку знаємо, що це ймовірний сценарій. Гемджа та Йон Сік мають кілька близьких сутичок під час другого сезону гри в кальмара. Їх розлучали під час гри, коли потрібно було бігти по різним кімнатам, і лише завдяки фронтмену мати встигає потрапити до кімнати, перш ніж закінчиться час. Вони також опиняються в хаосі, який спалахує, коли виборці за та проти гри влаштовують нічну бійку, але обидва ховаються та виживають. Однак трейлер третього сезону натякає, що їхня удача може скоро закінчитися, що практично підтверджує очікування щодо дуету матері та сина. Хоча Гемджа та Йон Сік пройшли другий сезон здебільшого неушкодженими, схоже, що вони нарешті виконують трагедію, яку обіцяли в сюжетній лінії в третьому сезоні. У першому трейлері показано, як гравці отримують червоні та сині кульки. Здається, вони визначають, в якій команді вони будуть у майбутній грі. На жаль, Гемджа та Йон Сік отримують кульки різних кольорів, тому вони, ймовірно, будуть протистояти один одному. Це може призвести до смерті одного з них, що буде абсолютно руйнівним поворотом для того, хто з них виживе. Крім того, ближче до кінця тизеру показано, як мати плаче, і цей уривок підтверджує припущення, що один з них помре. Після інциденту під час гри, коли всі бігли у різні кімнати, серіал може здивувати нас, показавши, що мати переживе свого сина. Хоча вона явно померла б за нього, вона не може захистити його під час гри, в якій вони потрапили в різні команди. А враховуючи, що інші гравці і деякі глядачі спочатку сумніваються в її здатності вижити, такий поворот подій підірве очікування у пам'ятний та жахливий спосіб.
Виживання Кіхуна та вагітність Чон Хі також не збільшують шанси на користь мати та сина, оскільки вони далеко не найймовірніші персонажі, які доживуть до кінця. З огляду на плач дитини в кінці тизера третього сезону є велика ймовірність, що Чон Хі доживе достатньо довго, щоб народити, а те, що Кіхун є головним героєм і йому потрібно протистояти фронтмену, дає йому також непогані шанси на виживання. Сувора реальність така, що більшість другорядних персонажів ймовірно помруть у третьому сезоні, хоча мати та син ймовірно розіб'ють нам серця раніше. Що стосується головного персонажа Кіхуна, то тизер починається з того, як охоронці в рожевих комбінезонах несуть одну з фірмових чорних трун з рожевою стрічкою, де знаходиться Кіхун, який досі живий. Поки Хьонджу та Де Хо повернулися до гуртожитків, усіх інших учасників спроби перевороту Кіхуна швидко стратили в кінцівці другого сезону. Той факт, що вони залишили Кіхуна живим, має якесь символічне значення, тож інші побачать, як потенційного революціонера змушують повернутися на ігри. Доставка його в труні – це лише трохи більш жахливий драматичний ефект, але це також може бути ознакою того, що вони справді мають намір його вбити врешті-решт. З буквальною смертю Кіхуна серіал може піти двома шляхами. Він або гине в іграх, як і багато інших до нього, щоб зробити висновок про неймовірну безнадійність світу, або він гине, рятуючи інших гравців, зупиняючи ігри, щоб натякнути на те, що принаймні все, що він пройшов, було заради кращого майбутнього, де люди не будуть мучені таким чином. Однак смерть, яку гра в кальмара віщує для Кіхуна, може бути радше метафоричною. Якби події фіналу другого сезону повністю зруйнували його, він міг би померти і повернутися набагато жорстокішою людиною, яка бажає лише виграти ігри і вийти з більшої кількості грошей. Існує також популярна теорія, що Кіхун стане новим фронтменом, ще одним видом смерті, яка перетворить його на те, за що він боровся. Це означало б, що спочатку має відбутися приголомшлива розмова між ним та Інхо, можливо, Кіхун уб'є Інхо, а потім символічно самого себе. У тизері також показали Чонхо в аквалангу на березі острова, а потім озброєний та напоготові, виривається до розкішної кімнати. Очевидний висновок полягає в тому, що йому вдалося знайти острів після 2 років пошуків. За сюжетом Чонхо має повернутися на острів досить скоро, оскільки він є головним персонажем і не збирається безцільно плавати навколишніми водами до кінця серіалу. Те, як Чонхо насправді знаходить острів, безумовно, буде цікавим, враховуючи, що Пак, здається, намагається саботувати місію, можливо, тому що він є колишнім переможцем ігор, або ж є контактною особою, яка весь цей час збирала органи мертвих гравців у охоронців, щоб продати їх. Якщо Пак весь цей час вводив його в оману, Чонхо має це з'ясувати та використати на свою користь, оскільки Пак, ймовірно, точно знає, де знаходиться острів.
З приходом Чонхо між ним, Інхо та Кіхуном мають відбутися деякі багатообіцяючі протистояння. Виходячи з кінцівки першого сезону, Чонхо жахається від того, у що вплутався його брат. Здається, він повністю відданий ідеї допомогти Кіхуну знайти та знищити головного героя у другому сезоні. Однак він не розповідає Кіхуну про свого брата. Він, ймовірно, відокремлює це, бо має намір зробити все можливе, щоб допомогти Кіхуну, і все ще обмірковує особисто сторону справи. У розмові Чунхо з матір'ю говорить про те, що він має намір притягнути Інхо до відповідальності. І все ж Інхо, ймовірно, має достатньо гарну мету, щоб насправді вбити Чунхо. Якщо Пак бере участь в іграх, він міг би врятувати Чунхо за наказом свого брата. З огляду на настільки напружені стосунки між братами, що натякають на затяжну прихильність, а також на поширену теорію про те, що Кіхун стане новим фронтменом, третій сезон гри в кальмара може включати моторошний сюжет про те, як Інхо виправдовує свої дії та фактично переконує Чунхо та Кіхуна. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.